Glasses said if he had to run from the feds, he would be judged. I think that's a clue. Oh, silly Anna. Judiciary Square.
Усім привіт, агенти! Ну ось ми і перебрались в Джудішері Сквер. Як каже Анна, ми виконуємо місію справедливості або судову місію, і настав час перейти до Суддівської площі. І перша підказка: з попелу вона стала принцесою, але вийшла заміж за Бовдура. Його було досить легко контролювати. Але це переклад, головне тут е, гра слів контролювати і blockhead. В Джудішері Сквер у нас якраз є контрольна точка Сіндерблок, шлакоблок. Її треба захопити.
Reinforcements en route. Heavily armored hostile detected. Hostile supply convoy detected. Serious trauma detected. Heavily armored hostile detected.
Перша активність готова і друга підказка. Погані новини, ви розкидали попіл по всій площі, вам доведеться його підмести, якщо хочете встигнути на бал вчасно. І нам треба виконати будь-яких три активності в цьому районі. Одну мені вже зарахувало за рахунок того, що конвой підійшов до контрольної точки, і мені довелося його таки зробити.
Detecting additional hostile contacts.
Detected. Manual override required.
Так, і остання підказка. Як Фенікс відроджується з попелу, пам'ятайте, звідки ви прийшли, і діліться багатством. Ну і нам, виходить, треба подарувати ресурси на контрольну точку. сто ресурсів. Повертаємось на шлакоблок та ділимось ще трошки.
You ever get tired of staring at the same spot to see something different? I really hope you don't, because that means something changed and you might have to shoot it.
Does Glasses want you to play dodgeball? The balls are bullets? We will figure out his game. And then we will find him.
Hey, did you know there was a hunter bunker in...
I knew there was some secret room with equipment I didn't recognize, so I blew up the entrance rather than let it fall into enemy hands.
Smart. Smart. But also, um, possibly supremely dumb?
You weren't there. Whoever killed them, whatever killed them, I was not sticking around to find out. Not on my own. If I had a team, maybe I could have swept the site.
Fair. Fair. Just one thing. When you got to the secret room, could you go inside?
No. I didn't have the proper security clearance. Isaac said it required classified clearance.
Congratulations. You, my friend, are the first person in the world to be officially tech-blocked by Isaac at a hunter bunker.
Ну що ж, ми почули деяку цікаву інформацію, або, скажімо так, підтвердження того, що ми і так знаємо. Про те, що агент Хоскінс вкрала список агентів мисливців Макмануса з якогось таємного місця, яке начебто знаходиться в Сільвер Крік, ми в курсі.
Гадаю, вже неважливо, чи буде якийсь зв'язок з тією закритою грою Heartland, але все одно цікаво. Так от, там ще було якесь обладнання, яке агент спецпідрозділу не змогла розпізнати, і туди Айзек також не надав доступу. Гадаю, з Айзеком все не так просто. Пригадайте, як ми отримали годинник Кінера з Анною, і він запросто його взламав. Може, він і тупий, на відміну від Анни, але гарно працює на Макмануса і не пустить не того агента, куди не треба. Також Хоскінс згадує агентів, які там загинули. Все це було в розмовах зі спуску. Кінер попереджав Хоскінс, що там буде мисливець Кела, а вона знайшла мертвих агентів. Про них також є ціла серія розмов. Схоже, що це підрозділ агента Донована Толлера. Вони заразилися мутованим вірусом в місцевій лабораторії Цера, і він почав зідзвонюватись з купою людей, щоб ті допомогли розробити нове противірусне, але всі його відшивали. В одній розмові з агентом Маккензі Рід він почав майже погрожувати їй, що буде робити потрібні кроки для порятунку своїх людей. І тон цієї агентки одразу змінився зі співчутливого на досить таки загрозливий, і вона фактично посилає Донована та кидає слухавку. Можливо, вона і є той агент, який прибрав команду цього Донована. Ну, слідкуємо далі за сюжетом. Продовжуємо шукати Тео Парнела, десятий тиждень розвідки. І тут же Тео нам каже, мені подобається бачити, як ви з Анною працюєте разом. Айзек може бути корисним, але Анна – член команди. Мені потрібно, щоб ти залишався на судовій площі, поки ми продовжуємо наше полювання за справедливістю. І наступна підказка, хай вони припинять сміятися, можна так перекласти. Нам треба повбивати п'ятдесят гієн в цьому районі, щоб ці гієни перестали сміятися.
Heavily armored hostile detected. Immediate medical assistance needed.
Detecting additional hostile contacts.
I won't let you down.
Так, і друга активність. Підказка у нас. Притягніть злочинця до відповідальності на площі. Ну, треба зробити нам будь-яку ліквідацію в районі Джудішері Сквер.
Target neutralized. Good work.
Vital signs critical.
You got the target. Nice. Target neutralized. Good work.
І остання підказка. Залишайся активним та живіть на площі. Нам треба зробити будь-яких три активності.
Access key detected. Hostiles guarding location nearby.
Manual override required.
So, best reason to move to the castle isn't the food. Although Mari's fish tacos are amazeballs.
Luck on our side. That was perfect.
I think Glasses is sending us on a little scavenger hunt.
Conley tells me you had some issues with the network security.
Oh, yeah, just too many back and side doors to access, too much data, and no way to sequester your branch from the next if you really wanted to just hop around the tree. It's Cal's fault, really. Should have stuck with Anna. Isaac leaves much to be desired.
You think that was on purpose?
I hope so. Otherwise, that's a huge oversight. And that's not like Claire. If Alex built it, I would assume it's a mistake. But Claire? That's on purpose. She always has her reasons, even if they make no sense to anyone else. She's a creepy genius like that.
Ну ось і підтвердження того, що з Айзеком все не так просто. Те, що вся інформація від агентів, бивнів та мисливців сходиться до Макмануса, ми вже знаємо. Він навіть жалівся, що йому доводиться носити три годинника та три бруска, і замовляв один єдиний пристрій. Тому і система вийшла така вся дирява. А Клер Ортіс дуже легко з Макманусом погоджувалась та виконувала всі його забаганки, ще й за гроші Соколової. Складалось враження, що він самий головний з його мисливцями. Але тепер ми знаємо, що існує якась організація Кабал, куди входить Соколова, а от Макманус якраз ні. І єдиний його козир, мисливці, зараз під загрозою, бо Кінер має список всіх тих подвійних агентів. І тут якраз цікаво послухати останню розмову зі спуску.
Cleaners attacked the Merritt estate.
You've never crossed the bridge before.
They had help. One of Cal's hunters.
Bullshit.
He was right. He was embedded with them. His team upgraded their gear with some kind of new accelerant that burns purple.
Is Mac okay?
Yeah, Cal says agents Got her out. She's at Haven. Mac's safe for now. We have bigger problems than that purple stuff.
Cleaners in Long Island is a pretty big problem.
Wright wasn't working alone. He gave the Lovebirds rogue tech.
Where the hell did he get it?
I have no idea.
We haven't really been keeping an inventory.
Maybe we should start.
Отже, тепер ми знаємо, що в рядах ренегатів Кіннера є принаймні один мисливець Макмануса, потрійний вже агент. Це може бути хто завгодно зі знайомих нам персонажів, або, можливо, хтось новий, кого ми побачимо в кінці сезону. Хоча цілком можливо, що це все підготовка до сюжетного доповнення. Залишається тільки чекати наступної розмови, можливо, буде більше інформації, і якщо щось цікаве буде зі спуску, я теж додам у відео. Ну, як завжди, заходьте до нашого діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки, хай всім щастить та мирного неба.